Протилежності: час, день, ніч, ранок, вечір. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Давайте відгадаємо загадку. Три брати і сестра по колу ходять і нікого ніколи не обганяють. Що це за диво, хто знає? Це частини доби: ранок, день, вечір і ніч. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Жила була на світі чарівна фея, яку звали Доба. Вона була дуже мудрою і доброю і мала чотирьох діток: ранок, день, вечір і ніч. Ранок був веселим і завжди прокидався першим. Він будив сонечко, щоб воно освітило землю, і пташок, щоб вони заспівали веселі пісні. День був працьовитим і дуже активним. Він любив гратися з дітьми, допомагав квітам і тваринам. Вечір був спокійним і тихим. Він приносив прохолоду після спекотного дня, любив слухати, як співають пташки, і допомагав тваринам знайти свої домівки. А їх сестра Нічка була загадковою і чарівною. Вона любила запалювати зірочки на небі, розповідала казки і дарувала всім солодкі сни. Фея Доба дуже любила своїх діток і завжди їм нагадувала.
Кожен з вас має свою важливу роль у світі. Ви повинні поважати один одного і приходити вчасно, щоб у світі був порядок і гармонія.
І діти Доби завжди пам'ятали її слова. Вони приходили вчасно і поважали один одного. Тому світ завжди був сповнений краси і гармонії. От і сьогодні фея Доба принесла нам картинки. Давайте їх розглянемо. Ранок. Сонечко тільки починає виглядати із-за обрію. Що ми робимо вранці? Вранці ми прокидаємося, акуратно застелюємо своє ліжко, чистимо зубки та вмиваємось, причісуємось, робимо ранкову зарядку та обов'язково снідаємо.
День. Сонечко підіймається дуже високо. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Сонечко спускається за горизонт. Ввечері ми готуємося до сну, вечеряємо, приймаємо водні процедури, знову чистимо зубки та умиваємось, вдягаємо піжами, читаємо разом з батьками казки на ніч. Ніч. Сонечко ховається десь далеко. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч. Я гадаю, що ви запам'ятали всіх діток феї доби, яких називають частини доби. Називайте це. Ви такі молодці! Ранок свіжий, день гарячий, вечір тихий, ніч дрімає. Кожна мить неповторима, в добі кожній своя сила. А зараз натискайте на паузу і уважно роздивіться малюнок. Назвіть всі частини доби. Що вам підказало? Розкажіть, що роблять діти та дорослі на кожному малюнку. Покажіть, що зазвичай робите ви. Як ви гадаєте, чому для ночі лише одна підказка? Ну от і все. Успіхів і до наступної зустрічі!